Всім привіт, слава Україні!
То я такий кінь, де з ним, то я я газду знаю.
Чи в Ясені. Я такий кінь. Скільки коневі років?
Кінь добрий. А коневе вже віддав або 13, або 14 років. Але він здоровоцький, в нього ноги, все, він ну, дуже розумний кінь.
Перед довгий.
Такий, такий грубий кінь, такий спокійний, куля, сідай ножку.
Перед має широкий той. Ногу має.
О, чи видиш? Остряк підкований.
А, у нас все сезон.
І то я сам собі кую. Чеплея підковані виберуть. Кінь добрий, розумний. Їде добре, ну, бе. По-розумному.
Продається?
Та ще поки що ні. То в мене хотіли купувати перед коліди, мені дзвонили якісь. Та й хотіли брати. Йому нічого, він здоровий, як бик.
Хе.
А то я ще нічого не продаю. Ще не плете.
Ще поки є, та як, та зараз весна.
Ну.
Та я зимував
Перезимувати, а далі продавати.
Так.
коні, та й як було мені так швидше, то я був продав. Але робив у горах та й.
А зараз коня перезимувати і далі навесні продати.
А вони їдуть кожен день.
Та то не вигідно.
Да вони і вчора їхали, хлопці, коні. Вони кожен день. І ти знаєш, відки, от він ти до лівтурів туди така кара, я її.
Знаю. Так, знаю, я своїми туди їхав раз.
Та кара, то та.
Кобилками, але то кара кобили жеребні туди.
А?
Файний.
Вони конці спокійні.
Так, ясно дію, що файно. Має файну м'ячку на ногах, і колись він має ногу.
А я знаю, 23 віддав, чи десь так, 23, пів, десь 20. Я давно, то мій син міряв тут.
А висота яка?
Ага.
Яка висота?
Більше, ніж метр 60 має.
Більше він має. Той син віддав мірів, то.
По лінійці десь.
Метр 70.
Метр, бо ти, він вище так став. Метр 63, метр 60, десь такий.
О.
Може метр 70.
Він має 2 метри глибини.
Я маю 75, та й так і від себе беру. Переважно свої.
2 метри глибини, хлопці, він має.
Метр 75 хіба по тілу, а на лінійку десь метр 60.
Так, так.
Метр 62 до метр 63 на лінійку, не по тілу.
Який спокійний,
Не знаю на твоє хлопці. Ну, що не стало.
у лісі розумний. Дуже такий. Ним не треба ні тримати його, лиш так. Учепив, підогнав і він собі знає куди.
Він знає, куди йти.
Так, на бік кімака він знає, як сам узяти. Не треба ним, от ти будеш, як він бере кімака, а ти хоч гай та гай, та він тобі, він навіщо, він сам видить, куди йому спосібніше брати.
Ну.
І взяв і справляється дорогу, він собі пішов.
Та я так колись ніколи не борщ, коли шарав був. Вчив коні, що по лісі, що один там стояв, один там і.
Хлопці, та я старий вже, мені вже 60 років зараз.
Та так. Ну, за що?
То ними двома я самоцьки їду в ліс і сам ладжу фіру дров. Ними двома я кітрилюю, тому чіпаю і тому. І той напереді, той ззаду.
Та й у горах ніби робили. Ну.
Сам виходить за керничного коник.
Так, а то від скорія.
Скорій.
Вони мають його.
Спинка шиї, і все шиї, кантарі шиї. Скорій.
Та то казали ж, та то я не брав у нього, бо то я в Ясені його взяв, у молочарі, то Михайло купив, молочар, такий молодий, він умер. А я з ним дружив, спрягався, то я в нього відкупив цього коня.
Що на заставку сфоткати?
Як він умер, не в нього, вже в жінки я відкупив. Та й от. Коник добрий.
Будеться продавати, може, кажете.
Буде, по весні буду продавати. Бо в мене мені треба йти на операцію, бо в мене грижі ось де вилізла. Та й... А хто буде з ким, як я самуцький дам, нема нікого. Та йо. Буду вбок продавати. Та я би хотів собі кобилу купити.
Та близько що робив.
Може, в мене купить.
А може й так. Я би хотів кобилу купити. Я вже не годен ними фірманити, а кобила би десь.
Не знаю, я не хочу гі кобелів продавати, бо кобилами їдеш і
А кобила десь би лоще
А коні
до
привела, о.
тихонькі, а зараз як якусь сікавицю може купити. Якби ще хлопці захотіли, вам може продати.
А секавицю ні, я мав, я пригнав, був, у мене було от перед чим, в літі.
А, ну.
Добразна кобелка, така 4 роки, як та їхала, але що тут?
Та у вас була кобила з Небелова хотіли купувати. Коли? Як забрали в Колі.
А, ні, то та добра була, ну.
Бо в Колі він купив кобилу, бо я ходив ще пробувати.
Так.
Він не був у вас?
Бо у мене, ну я коні, він коні хотів, я коні, ну, я кажу, я коні не продаю, хоч кобилу.
Оцього?
То добра кобила була, то її в Росівну я продав, може, ти знаєте, такого Занька такий, який, то я йому продав то-то, ну я як дав, я у Сергія її.
Пані коник. Чуть менше, може, від твого Яшки.
Ну, щось мене ще.
<laughs> То не мій Яшка, то
Так.
Ну.
його. Я йому кобилу продав, бо я вже все.
То добра була кобила, лише вона цапкувала в воді, остро йшла, вона з ним не парувала, бо він повільний кінь.
Я лишаюся помало фірманки, так йому все попродав.
Він як чує груз, як чує, що то груз, о, то він іде живо.
То продавали то тут.
Наскоро він вийшов на тверду дорогу, все.
Це наші кобили, то та більше вже молодші,
То треба його вже батогом поганяти.
Бо то тут теж продавали, що купили з ясенів від Миколи кобилу, але тепер вже не продають Пелегінську.
починає вже так сідрати помалу.
А то вона перенську вже.
Пішла в Пелегінську.
Там десь я вродила.
Лес.
А у Ромка в нас знов.
Леса.
Ні, вона не у Ромка, вона у Василя Куцуримового.
Ну.
Вона тепер та.
Ага.
Вона знову пішла.
Брле, стій, голову догори підній. Так, веш, бо тебе фотографую. Ти ще й не був на фото.
Ну, відео знімаю.
Я ще, хлопці, ваші всі канали дивлю. Мене он дивився, геть. І вчора мені навіть вибивають, я вже ага, дивлюся, і хлопці Ясень, Ілля Процяк там. У мене все то
<laughs>
Але де?
є.
Значить, ми популярні вже.
Ну.
Лиш я не вмію коментарі писати.
О!
От.
Ми вас навчимо.
Давайте вас навчимо.
Я не вмію коментарі писати, то я все сі передивляю, всі, от у Маняві знімалися тепер, вчора ви сіно, що возили.
Та то мене
Мене вчора возили.
Ну, але вчора я дивився відео, так, так.
Ще я маю Манявського одного викрасти.
І нині вже сі дивив ваше відео, що ви коні лошуки поїли.
Ну, та я казав, що має приїхати до мене в гості, ось приїхав до мене гість, забув.
О, я то все вже передивив.
Так, так, так.
Та й такий коник, хлопці, такий добрий коник. Я знаю, мені добрий.
Так.
Та добре.
А то мені дзвонили якісь перед коліде. Десь з Спаса чи відки якісь, що вони навіть убого були взяли.
О.
Та я вже, і так я подзвонив.
Було казати 2000 доларів ти.
Ні, та я так хотів 42 тисячі, хлопці. Ну, кінь старший вже, ну, коневий кінь ніц, нічого, ні, кінь собі здоровий, як о, дивіться, ну, що він здоровуцький такий.
1000 доларів.
Я якби його зараз пустив, що він і вчора був у лісі. Якби його пустив, ви б виділи, що він би робив?
Хвіст пістолетом і білітом.
Я так сі брекаю, а так сі брекаю, а так фурчить, що... Такий файний коник. Та й добрий він коник, то він такий.
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Такий спокійний. Ну, якби так.